Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у липні. Ігри будуть доступні шістнадцятого липня. Дякую тим, хто підтримує канал, особливо Чугайстер і Ярослав сім сім. Не забувайте про підписку і лайк. Crisis Core Final Fantasy сім Reunion. Це ремастер оригінальної гри Crisis Core, екшен R P G, випущений для P S P. Гра є приквелом до знаменитої Final Fantasy сім і розповідає історію Зака Фейра, солдата корпорації Шинра, який стає наставником Клауда Страйфа, головного героя Final Fantasy сім. Ігролад включає динамічні битви в реальному часі, де ви можете використовувати різноманітні атаки та магію. Ремастер відрізняється покращеною графікою, вдосконалою механікою бою та оновленим звуковим супроводом. Має переважно схвальні відгуки як від критиків, так і від гравців. Рекомендую фанатам серії Final Fantasy та тим, хто хоче дізнатися більше про передісторію Final Fantasy сім. Проходження приблизно годин на двадцять, платина середньої важкості, додаткові квести і збірка предметів може замахати. Доступно на обох поколіннях консолей. Remnant два. Гра продовжує історію першої частини, де гравці борються з іншопланетними загрозами у постапокаліптичному світі. Гра пропонує кооперативний режим до трьох гравців і динамічні бої з використанням різноманітної зброї та магії. Треба уточнити, що зброї в основному вогнепальної. Гравці можуть вибирати між різними класами персонажів, кожен з яких має унікальні навички та стиль бою. Здобич ділиться між усіма гравцями, а світ кожного гравця процедурно генерується з різними зустрічами та підземеллями. Гарно оцінена критикою і гравцями, можна спробувати любителям шутерів з елементами R P G, кооперативного геймплею та Souls ігор. Кооперативних пригод годин на двадцять, хоча, звісно, можна і більше. Платина може бути важкою, а для всіх трофеїв онлайн не обов'язковий, тому можна пітніти як одному, так і з друзями. Тільки для PlayStation п'ять. Pathfinder Wrath of the Righteous Enhanced Edition. Це R P G, і головне, що ви повинні про неї знати, її розробники росіяни. Не рекомендую нікому. Крапка. Mount and Blade два Bannerlord. Це екшен R P G і стратегія в одному флаконі, продовження популярної серії, яка поєднує екшен бої від першої особи зі стратегічним управлінням королівством. Гравці можуть створювати власного персонажа, збирати армії, захоплювати фортеці та керувати територіями. Гра пропонує детальний симулятор середньовічного життя, включаючи політичні інтриги, торгівлю та дипломатію. Має чудові відгуки і підійде любителям середньовічних симуляторів, стратегій та екшен R P G з відкритим світом. Гра велика, годин на шістдесят, є кооп до шістдесяти чотирьох гравців, але наче тільки у режимі облоги. Доступно на обох поколіннях консолей.
No More Heroes три. Екшен у стилі «Побий їх усіх». Гра продовжує історію Тревіса Тачдауна, який повертається, щоб захистити землю від інопланетного вторгнення. Гра пропонує динамічний бойовий ігролад з використанням світлового меча та різноманітних атак, а також відкритий світ для дослідження. Вам належить виконувати різні завдання та битися з численними босами, кожен з яких має унікальний стиль бою. Гумор та стильний візуальний дизайн залишаються фірмовими елементами серії. Має схвальні відгуки, і якщо ви не шанувальник серії, але вам подобаються яскраві і гуморні ігри, можна спробувати. Тривалість годин на п'ятнадцять, доступна на обох поколіннях консолей. Travis Strikes Again No More Heroes Complete Edition. Це спін-офф серії No More Heroes, де Тревіс Тачдаун потрапляє у віртуальний світ відеоігор. Гра годин на десять, відгуки трохи гірше, але якщо сподобається минула гра, цю також можна пробувати. Також є кооператив на двох гравців. The Jackbox Party Pack nine. Це колекція ігор для вечірки. Кожна гра унікальна і орієнтована на різні аспекти соціальної взаємодії, включаючи вікторини, малювання, словесні ігри та багато іншого. Гравці можуть приєднатися до гри за допомогою своїх смартфонів або інших пристроїв, що робить гру дуже доступною, бо не треба мати геймпади на всіх. Колекція чудово підходить для вечорів з друзями, на жаль, тільки локалізації у гри немає. Доступно для обох поколінь. Deadcraft – це гра про виживання у постапокаліптичному світі, де гравці беруть на себе роль головного героя, який намагається вижити серед зомбі та інших загроз. Ну ви розумієте, формат гри унікальний, ви ніде ніколи такого не бачили.
Дякую.
Це був не комплімент.
Ігролад включає збирання ресурсів та створення предметів, що можна зрозуміти з назви.
Молодець. Оце дедукція.
Можливо, гру виділяє її система створення зброї та інструментів з підручних матеріалів, що додає ігроладу глибини. Але в цілому у гри змішані відгуки, але любителям виживачів з крафтом і зомбі, ну ви можете спробувати. Гра годин на п'ятнадцять-двадцять, а платина може бути і важкою через крафт рідкісних предметів. Доступно для обох поколінь. Steep – це екстремальний спортивний симулятор від Ubisoft, який дозволяє гравцям досліджувати гори Альп та Аляски, беручи участь у різних видах екстремального спорту, таких як сноуборд, лижі та польоти у вінгсьюті. Гравці можуть виконувати трюки, змагатися у різних змаганнях та досліджувати відкритий світ на свій власний розсуд. Гра також підтримує багатокористувацький режим, що дозволяє змагатися з друзями та іншими гравцями онлайн. Має схвальні відгуки і у свій час подарувала пару веселих вечорів. Для любителів екстремальних видів спорту і змагань буде цікаво. Гра годин на тридцять, а платина важка і довга.
Для обох поколінь доступно, це, до речі, повернення у підписку. Гру додають вже другий раз. А ось ці ігри додали до каталогу класики рівня Deluxe. Доволі непогана роздача. Remnant – чудовий варіант для коопу, а Mount and Blade взагалі цікава серія. Загалом роздача різноманітна, є кооперативи і у ігор високі оцінки. Роздача, на мою суб'єктивну думку, в плюс. А як вам це поповнення? Напишіть у коментарях, я їх всі читаю. І з вами був Lucky Sun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить!